О, всім доброго ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. Сподіваюсь, що мене добре чути, тому що я на природі. Трошки вам можу показати це місце. Чекайте, будь ласочка. Отаке тут красотіща. Така хатинка. Тому зв'язок може бути не дуже гарним, але я сподіваюся, що все буде гаразд. Переїхала жити в нову хату. Сьогодні звідси буду вам проводити нашу ТМЦ. Про що хочу з вами сьогодні побалакати? Про спорт, тому що я теж так вирішила. Взагалі я дуже люблю займатися спортом, тому що коли ти займаєшся спортом, то ти відчуваєш себе таким наповненим життям, це дає тобі енергію, це дає тобі сили, натхнення. Це завжди класно і прикольно. І коли ти в цій системі, да, то це дає тобі найкращі результати. От сьогодні хочу з вами побалакати про те, як же, знаєте, як займатися спортом і не кинути. Тому що більшість людей, вони дійсно хочуть покращити своє здоров'я, бути у цьому самому тонусі з високим рівнем енергії. І хочуть покращити своє здоров'я шляхом, коли ти займаєшся спортом, або теж дуже важливо змінюєш свій раціон харчування. Проте хотіти та робити – це дві різні речі, так? І я гадаю, що кожен з вас намагався в житті почати вести цей самий здоровий спосіб життя. І ми собі так гадали, ага, почну з понеділка, або з нового місяця, або з нового року, або коли там в мене буде гарний костюм, гарні кеди, абонемент в тренажерний зал. В общем, ми знаходили собі кучу-кучу причин для того, щоб відтягувати ті самі заняття, або починали і кидали. І як же можна досить ефективно мотивувати себе на заняття спортом? Почніть з малого, почніть хоч з чого-небудь. Люди, ви знаєте, вони занадто інтенсивно приступають до тренувань і через пару тижнів вони просто вигорають. Тому починайте з малого і легкого, з того, що ви дійсно можете зробити, не напрягаючись, з того, що дійсно вам може принести задоволення і ви з цим впораєтесь. Якась там 10-хвилинна простенька розминка, яку ви в змозі зробити, вона набагато краще, ніж ідеальне тренування, які ми пропускаємо, які ми лінуємось зробити. Тому краще небагато, але зробити, чим чекати якогось вдалого часу, щоб зробити велику гарне тренування. Тобто дотриматись такого 10-хвилинного правила.
Найважче – це почати. Починайте з малого. Такий підхід, він, знаєте, він робить цей перший етап, перший крок менш складнішим для того, щоб ви могли почати. Виділіть, знаєте, вправам 10 хвилин, але не пропускайте тренування і дотримуйтесь їх регулярності. Це теж дуже важливо. Знаєте, є таке правило 100 годин. Якщо ти кожен день будеш займатися 18 хвилин будь-якою справою, чи тренування, чи вивчати якусь нову інформацію, чи грати на скрипці, чи не знаю, чи вивчати піаніно, чи вивчати якусь мову. Якщо кожен день ти будеш робити це 18 хвилин, це за рік буде 100 годин, то ти будеш в цій сфері більш продвинутий, більш обізнаний, ніж 95% людей у всьому світі. Тому це правило 100 годин, це правило року, да, що воно складається, що кожен день маленькими кроками, але кожен день регулярно ти займаєшся тою справою, яку ти обрав. Тому тут я вам кажу про 10 хвилин, але цих 10 хвилин теж достатньо, якщо ти робиш це кожного дня. Кожного дня оця регулярність, вона дає свої результати. І те, що може вам допомогти, поєднайте свої вправи з якоюсь іншою діяльністю, з тим, що вам подобається. Коли ви тренуєтесь, ви можете дивитися якесь улюблене шоу, або якийсь серіальчик, який вам хочеться подивитися, або слухаєте музичку, якщо ви там бігаєте на дорожці або крутите педалі на велику. І це цілком, цілком нормально, і це вас буде ще, знаєте, так більше мотивувати. Тому що теж буває таке, що ти хочеш подивитися якийсь серіал, а в тебе немає на це часу, або ти тобі жалієш той час, тому що він якийсь дурний той серіал, але він прикольний, тобі він подобається. Але якщо ти будеш ці дві діяльності суміщувати, да, то тобі буде це давати таке більше задоволення. І коли ти тренуєшся, теж собі візьміть як за правило, ніколи не ігноруйте душ. Використовуйте, знаєте, душ в якості нагороди за ваше тренування. Нехай оці дві такі події, тренування та душ, вони будуть у вашій свідомості просто нероздільними. Тому що це буде розслабляти ваші м'язи, давати вам задоволення. І це теж вас буде, знаєте, як це сказати, теж дополнительно мотивувати. Я буду дополнительно, господи, забула це слово, гаразд. І не коли ви займаєтесь, не займайтесь додатково. Не займайтесь до повного виснаження, коли вже у вас немає сили, знаєте, до останнього, тому що у нас, українців, є така звичка, якщо щось робити, то так, щоб вже, знаєте, вже і руки не міг свій підняти. Як дірвався то до чогось, то і все, ти вже не зупинишся. Оце не потрібно робити. Припиніть тренування до того, як ви повністю вичерпаєте свої сили. Тому що якщо ми їмо, да, то ми їмо так, що живіт може репнути, а якщо тренуємося, то так, що поки гантелі не поламаємо, або поки наші руки не повідпадають. Так що навіть вам подобається займатися, якщо ви кайфуєте, якщо ви отримуєте від цього величезне задоволення, вмійте вчасно зупинитися, щоб не доводити себе до такого, знаєте, виснажливого стану. І ще, що дуже важливо, коли я почав займатися, це пам'ятайте про силу понеділків. Про що це таке? Тренування в понеділок, воно задає тон всьому тижню. Якщо ви пропустите те тренування в понеділок, оці навіть 10 хвилин, то вам вже буде набагато легше пропустити його вівторок, в середу, і так вся неділя коту під хвост. І ви станете говорити собі, ну, я вже пропустив декілька днів, можливо, може, то вже й не важливо, мабуть, почну знову з наступного понеділка, а потім вже з нового місяця, а потім вже тобі й не важливо, а потім вже з нового року. Тому поставте собі за правило, що це тренування в понеділок, навіть невеличка розминка, в понеділок це як must have, воно повинно бути. Таке ставлення, от коли ви будете пропускати понеділки, це буде працювати тільки проти вас, тому як закон повинно бути. І що теж дуже важливо, отримайте задоволення від своїх занять. Багато людей, вони ставляться до тренування як до чогось, це от я повинен робити, а не як до того, що ти хочеш робити, те, що тобі подобається, те, що від чого ти кайфуєш, получаєш задоволення, отримуєш задоволення. І для того, щоб ти оце хотів це робити, тобі потрібно знайти саме твій вид спорту. Комусь подобається спортивна ходьба, комусь там йога, плавання. Щоб зрозуміти, що тобі сподобається, що потрібно зробити, тобі потрібно пробувати, тобі потрібно спробувати різні види спорту, поки ви знайдете те, що підходить саме вам, що подобається саме вам. Я ж кажу, пілатес, плавання, йога, у кожного свій вид спорту. І дуже часто таке буває, що ти вже записався в яку тут тренажерку чи в плавательний басейн, і ти ходиш, і ти себе змушуєш, і ти не кайфуєш. А все це чому? Тому що ти обрав не той вид спорту, не те, що тобі подобається, не те, що тобі дає, оце, не те, що тебе мотивує, не те, що дає тобі насолоду. Хтось може ходити на плавання, а справді його стезя, да, те, що від чого він буде отримати кайф, це кікбоксинг, це абсолютно дві різні речі. Тому пробуйте і знаходьте те, що приносить кайф саме вам.
Тому що задоволення – це так обов'язковий компонент якісного такого і ефективного тренування. Ну і, звичайно, коли ти займаєшся спортом, тут без планування ніяк теж не обійдеться, тому що дуже важливо зробити, коли ти починаєш тренування, це скласти собі графік, скласти собі саме той план тих тренувань. Заплануйте свої тренування на зручний час, тоді, коли це більш ефективно буде для вас. І не піддавайтеся тій спокусі заповнити цей час чимось ще. Якщо ви не жайворонок, да, якщо ви сова, то ранкові заняття вони швидше будуть не для вас. Люди кажуть, що це, звісно, все фігня, ті жайворонки сови, але все рівно є біоритм, ваші індивідуальні біоритми, коли ви більш ефективні. Хтось зранку встає, все, і він повний енергії, йому хочеться щось робити, а у когось саме рівень енергії, він підіймається тільки там з 7, 8, 9 вечора. Тому ви краще знаєте, хто ви, і ви краще знаєте, коли ви найбільш ефективні. Знайдіть свій зручний час і заплануйте свої тренування саме на цей зручний для вас час. Ви цілком можете тренуватися в обід або ввечері. Це не значить, що якщо ти не потренувався зранку, то все, вже ніяких більше шансів. Хочеш ночі, візьми і тренуйся, якщо тобі так зручно. І, звичайно, хочеться, знаєте, буває таке, коли, окей, якщо не потренуюся, можу займатися і тим, і тим, і може ще щось цікавеньке зробити. Отут теж собі зробіть таке правило, таку, якщо хочете побайдикувати, пропустити те заняття, то використовуйте таку виховну стратегію байдикування. Якщо у вас запланували ви собі час для тренування, але вам хочеться його пропустити, то ви часто себе винагороджуєте іншою діяльністю. І зараз найчастіше за все це буде якісь там соцсеті, соцмережі, або телек, або, я не знаю, якийсь фільмець подивитися. Що це вам дає? Це тільки посилює цю негативну звичку і непотрібну таку поведінкову модель. Якщо ви вирішили лінуватись, то тоді вже, будь ласочка, лінуйтеся. От в буквальному сенсі сядьте і нічого не робіть. І коли вибір полягає в тому, щоб нерухомо сидіти і нічого не робити, або тренуватися, то тренування воно завжди виграє. Тому що я вже не раз теж вам казала, що наш мозок, він так устроєний, що сидіти, просто нічого не робити, це майже неможливо. Для цього буддійські монахи, вони тренуються роками, і їм дуже важко досягти цього стану, коли ти сидиш, нічого не робиш, лінуєшся і в тиші. Наш мозк, він постійно повинен чимось займатися. Тому зробіть собі таке правило. Якщо не хочете йти на тренування, значить не робіть нічого. Зробите один раз, два рази, потім третій раз ви побіжите на тренування.
І важливо для себе визначити таку реальну проблему. Якщо на вас напав страх в плані того, що як ви підете в спортзал, як на вас будуть дивитися, де знаходиться маса вже підготовлених, накачаних, здорових, красивих і впевнених у собі людей, да, то ходіть в зал тоді, я не знаю, коли там менше всього народу, вставайте рано-ранесенько, або приходьте дуже пізно, або в вихідний, коли всі сплять зранку, то вже потрібно, щоб ви були вже там. А коли він менш всього заповнений той зал. Візьміть або пару індивідуальних занять з тренером, який зможе вас підбадьорити, мотивувати, знаєте, дати вам той толчок, імпульс. І слідкуйте такому правилу, холодно тут, слідкуйте правилу одного дня. Ви можете пропустити день вправ, але не 2 дня поспіль. Тому що я вже казала, якщо ти пропустив один день, то собі починаєш думати, ага, то пропустив сьогодні, можна пропустити, пропустив вчора, можна пропустити сьогодні, пропустив вчора, позавчора, то вже сьогодні вже й нема сенсу ніякого робити. Це дуже погано. Тобто правило одного дня. Якщо ти пропустив один день, все, стоп, слідуючий день ти вже по-любому кров з носу повинен зробити ці свої вправи. Якщо ви це зробите, да, якщо один день пропустив, другий день пропустив, то вже стає набагато складніше повернутися в цей самий режим, в цю систему. Змушуйте себе бути наполегливим. Не знаю, зробіть собі просто як закон. Наприклад, кожного дня після ранкового очищення зубів у вас повинен бути ритуал. Присісти 20 разів, підпригнути 100 разів. Ну, щось зробити, як оце воно должно бути вместе, в сцепки йти. 30 секунд активно походіть по комнаті, або кілька енергійних вправ. Тобто це повинно бути таким початком. Почистив зуби, все, як закон, вместе з цим зробив якісь невеличкі вправи. І що я можу сказати з свого особистого досвіду, що в цьому ділі це саме важке це почати. Реально, от я просто, ті, хто слідкує за нами давно, то ті знають, що я фанат йоги. От в йогі саме важке це розстелити того коврика. Коли ти його розстелив, все, вже ти починаєш щось робити, якісь асани, вже якісь вправи, вже ти 1, 2, 3, 4, все, тебе вже понесло. Тобто саме важке це почати. Тому зробіть це собі правило, почисти зуби і почни вже робити ті вправи. Хоч щось, хоч якісь невеличкі, але щоб ти вже почав розігрівати своє тіло. Як тільки ти починаєш займатися, це підвищує твій рівень енергії. Це починає тебе мотивувати, ти почуваєшся кайфово, все це дає тебе цю саму мотивацію, щоб ти починав робити ці справи. І коли ви тренуєтеся, то тренуйтеся не для того, там, щоб схуднути, да, а для того, щоб підвищити цей рівень енергії, щоб подолати стрес, який з нами кожного дня. Зрозуміло, це те, що ти почнеш приходити в форму, це буде тебе і може худнути, якщо будеш правильно займатися і слідкувати за своїм харчуванням. Але Це вже як побочний ефект. Тобто основна твоя задача – це бути здоровим, бути в тонусі з високим рівнем енергії. Тому що коли ти починаєш тренуватися, щоб схуднути, то ти повинен розуміти, що 80% втрати ваги, да, це успіху, це те, що ти будеш харчуватися вірно. Це про те, що і чому, як ми їмо. Вправи вони дуже важливі, але головне, що ви робите між тренуваннями. Чим ви займаєтесь після того, як ви потренувалися. Їжа, вона пригнічує стрес, да, тому що ти там все, починають гормончики виділятися, все, тобі стає кайфовенько. А тренування, воно його зменшує. Це дві різні речі. Пригнічує і зменшує. І в цьому така полягає ця велика різниця. Фізичні вправи – це ключ до енергії, руху, відчуття щастя, і вони критично важливі для здоров'я. Тому що движення – це життя, пам'ятайте про це, займайтеся своїм здоров'ям, підберіть ті справи, які вам подобаються, і вперед. І саме тренування, воно може робити з гарного дня чудовий день. Тому я з вами закінчую, піду трошки поприсідаю, розігріюся. Ще, може, піду посплю, тут так пташки співають тихо, спокійно, а потім вже зроблю якусь велику прогулянку із справи. Гарного вам всім дня, люблю, обнімаю, до нових зустрічей. Всім пока. Ще вам покажу наостанок відончик з юрти. Отак тут гарно. Все. Всім пока. Все, тепер підключити не можу нічого. Ай.